Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися своїм досвідом вирощування кохії в минулому році. Ми з чоловіком побачили в інтернеті, що є така рослина, як кохія, і вона нам візуально здалася досить цікавою. Її ще називають літній кипарис. Росте заввишки 80-120 см. Прочитала багато інформації про цю рослину, як її виростити, купила насіння і приступила до вирощування. Ось так виглядала упаковка з насінням. Прочитавши багато інформації про те, що дуже погано сходить, а то й взагалі в декого не зійшли насіння, я вирішила все висіяти, хоча його там було досить багато. Так як насіння сходить при світлі, то по рекомендаціям просто зверху висіяла, не присипаючи, а тільки трішки насіння вдавила пальцями. Висіяла в покупний універсальний субстрат 23 квітня. Зволожила водою з пульверизатора і накрила пакетиком. На наступний день ось що відбувалося. Я чисто випадково зазирнула і побачила це. Насіння пустило коріння, хоча всходи мали бути через тиждень. Обережно заглибила корінці в ґрунт зубочисткою, бо мені здалося, що так буде краще. Знову накрила пакетом і залишила, щоб повністю зійшли. Через 8 днів ось так виглядали всходи. Але багато загинуло. Я думаю, що попеклися. Були сонячні дні, то я переставила їх на інше підвіконня, де сонце світить ввечері. Потім вдень, коли було тепло, виставляла на вулицю, але не під пряме сонячне світло. Коли всходи підросли, попікірувала в стаканчики. Коли прийшло вже постійне тепло, висадила у відкритий ґрунт за подвір'я. 12 червня висотою були десь 15 см. На одненьку хтось наступив і зламав, але я її втикнула в землю подивитися, що буде, і поруч посадила маленьку, яка була, а чи вона виросте, не була впевнена. На деяких були вже квіточки. Найвища була десь 20 см в висоту. Ось це та кохія, на яку хтось наступив і зламав. Я просто тикнула в землю, вона чудом прижилася і 22 липня вже мала висоту 50 см.
Одненька засохла. Якби були дощі, вони були б більші і гарніші. Прийшла осінь, деякі з них вже почервоніли, але нормально вони так і не виросли, через те, що не було взагалі дощів, тільки на початку літа були і все. А від звичайної води, якої поливалося, результату було дуже мало. Через те, що вони були малі та неповноцінні, більше схожі на амброзію, бажання більше немає садити. Але я бачила, в людей дуже гарно виглядають. Дякую за перегляд, підтримай мене лайком та підпискою.